Вітаю, мене звати Алла, я є менеджером по персоналу торговий дім «Промінь». Наша компанія вже понад 20 років займається оптовим продажем з одягу, секонд-хенду з країн Західної Європи. До компанії «Формули продажів» ми звернулися у серпні цього року. Команда справжніх професіоналів, яка допомогла нам структурувати наш відділ продажу. Зокрема, велика подяка нашому куратору Микиті, який особисто співпрацював з нами весь проміжок часу. За цей період роботи наші продажі збільшилися на 17%. В результаті нашої плідної роботи у нашому відділі з'явився керівник відділу продажів, менеджер з активних продажів, а також менеджери по вхідним заявкам. Також ми обрали для себе в компанії два тім-ліда. В процесі нашої роботи ми отримали круту модель фінансового стимулювання для кожного працівника. Наша команда пройшла інтенсивне навчання з продажів. Головне, до чого ми звернулися, це закриття кількості та якості закритих угод, а також масштабування самого відділу продажу. Компанії «Формула продажів» бажаємо успіху та подальшого розвитку.